Так, щось не клює. Черв'ячок є. Закинув зараз. Ще одну вудочку. Так. Хробачок.
Сядь, будь ласка.
Отак на дві частинки. Оп. Ти що, який гарний. Самому з'їсти хочеться. І туди. Ні, це близько. Опа. О. Отак. Христос Воскрес! Всіх вітаю з Воскресінням Христа і бажаю всього самого найкращого. І щоб дійсно Христос Воскрес в нашому серці і в нашому розумі. Сьогодні риболовля, відпочинок у нас. Другий день Пасхи святкуємо. І риболовля на власному ставочку. Так що трошки риби вже впіймали, думаю, та давай відео запишу, а чого і ні. Правильно думав. Сподіваюся, вам сподобається. Так, ну що, рибалим. Хто значить кльов буде? О, дружина вон клює. Так. <clears throat> Перестав щось клювати, час поїсти бананчик.
Да, доця? Погодка в нас супер. Напишіть в коментах, звідки ви, яка у вас погодка. Тільки не полініться ж. Да, і не забудьте підписатись на канал. Буду періодично закидати риболовлю. Не знаю, наскільки часто. Но. О, в мене клює. О, повело, повело, повело. Опа! О, дивіться, який красень. Та ти що? Слава Богу, за цю зиму хоч видра не зіжрала рибу. Так. Погано знімати відео і карасика знімати, а поставити камеру тут ніяк. Ось такий карасик, дивіться. Гарний, дивіться, який вгодований. А ні, доця, ти не кинеш туди. Ні, давай тато туди кине. Оп! Полетів. У нас сьогодні сімейна риболовля. Так, доця? Тобі подобається риболовля? А рибку випустимо чи з'їмо? З'їмо? Ух ти, така голодна. <laughs> Пізненько приїхали, якби зранку, то я думаю.
Це не вгадаєш, коли вона клює.
Ні, зранку.
Ну, не завжди зранку.
Не завжди. В основному.
Богдана, не займай вудочку, будь ласка.
Воно клює чи не клює? Взагалі щось. По-моєму, клює. Може це короп, короп же ж повільненько так клює. Але щось воно дуже довго мудохається. Опа. А ну туди. Опа, є. Чергова покльовочка. Потримай.
Карась. Не лева, карась. І туди. О, черв'ячок навіть залишився.
Богдана, пальці з рота.
Так. Рахуй. О, тут карасик. Це ти впіймав?
Ні.
Диви, його впіймав. О, а ну йди туди.
Що получається?
Ага.
Так.
Доброго здоров'я і вам.
Бо я так і не це, я живу. Раз, два, три, четверта хата, моя півтораетажка теж в мене ставочок викопаний.
Ага.
Тоже я кожне утро сижу, воно здоров'я нема вже. Да. Ну, коротше, ото так. Десятків два карася піймав, ну я ж їх так отак поцьомав і випустив.
Та я зрозумів. Та я також випущу.
Тоже таке саме.
Так.
Бачите, з глибини взяв, з самого дна.
Ну, зараз уже ж на цей хороший.
Хорошенький.
Ну, я ж кажу, півкілограмовий. Ну, понятно. Ну, клоп, падлюка, на цей.
Треба купити.
І коли я виходжу утром, а надо сходити, ну, надо, ну, частный дом був, і в туалет надо було сходити.
Богдана!
А я кажу,
А ну положи.
а це, а як в туалет? Та ти от пойди, вот увидишь. Виходжу за хату, а там кучка на кучці, понятно? Я в шокі.
<laughs> Ото тобі і кацапи.
Так я був у шокі.
<laughs>
Кучка за кучку. Ну, понімаєш, ще знаєш як? Ну, возьми три шиферини, чуєш?
Ну да.
Викопай ямку, ну, на це. А то ні, а та кучка на кучки, ну що ти, бля.
Ні.
Добре, люди, добрі, займайтеся, ловіть. Та переходь на цю сторону, що ти цей.
А там насос.
А, може бути запутаться.
Вона зараз може запутатись. Просто.
Ух, де півкілушечка, і то хорошо.
Диви, що робить.
Давай мені так. Давай, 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 давай. Все, лови.
Опа, є.
Бачиш?
Оце тобі й на.
Ще й дід пригодився.
Прикол.
Та який же прикол.
Ух ти, яка вона велика стала.
Ну були ж тоді ж такі манюнями, що ж.
Вона ось отака була в тому році.
Та я тобі кажу, що на цей.
Доця, диви, що тато впіймав.
Осторожно тільки ти, бо може ухватить.
Так, чекаємо після щучки наступну покльовочку. 12 година дня зараз. І рибка, в принципі, покльовує. Збільшив глибину на двох вудочках. Потрошку рибка кльовує. Пробує, пробує. <clears throat> Нормально. А ну-ка, глибину трошки добавлю. Опа.
Так, все, рибка замовкла. 12:30. Пора, напевно, скручуватись. О, дивіться, наживочка є. Хробачок на місці, все на місці. Покльовки нема. Абсолютно. Все, вже перестала рибка їсти. Треба йти самому їсти. Так, що, зараз подивимося, що сьогодні ми наловили. Так. Опа. На. О-хо-хо-хо-хо-хо. Трошки є рибки. Трошки є. Так, сьогодні буду рибку обробляти. А ти скажи, зацепився карась. Зацепився. О, дивіться, оце така от рибка. Отакий карась. Пів кілограма це точно. О. Видно? Видно. Такий красень. Опа, пішов. Ага, і ось, бачите, треба обробляти. Буду кидати вапно гашене. Зараз покажу. Ось оце не знаю, як називається, глистики якісь чи що. Ось. В хвості, дивіться. Зараза. Фу. Так, ну одного такого карася я випустив. Ще раніше два, три. Так, а ну, треба подивитись, скільки хворих. 4, 5. Угу. Так, це третій уже. 6. Третій хворий. Цей здоровий, 7. Цей здоровий, 8. Здоровий, 9.
Здоровий. 10. І ось 11. Цей нездоровий. О, бачите. Ну нічого, обробимо їх сьогодні. І буде все good. Отак. Отака от риболовля вийшла.